Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, в Бравл Старс. Ну що ж, бачу, у нас в магазині що світиться, значить, є якась халява. О, я був правий, слухай. Суші, халявні суші. Притом ще й гарячі, давайте подивимося, на якого нам випаде все-таки бравлера, бо в мене не так уж і багато бравлерів, на кого мені випадали, і це у нас Макс. Кстати, Макс досить непоганий вроді має баф, да, самих ролів. Тому надіємося на те, що е, нам випаде, наприклад, на якогось Мортіса. Хоча вроді на Мортіса у нас є. О! Тільки сказав за Мортіса, слухай. <laughs> Відразу він мені випав. Кстати, дивись, тут ще є велика купа ролів, жесть. Купа халяви, давай сразу їх вик... О, ти подиви! Invent skin, і в нас випало відразу вісім ролів. Ошалеть, просто. Так, блінги, купа-купа блінгів. Так, Crazy Hot, let's go, братуха. Дивимося, що нам випаде. Надіюсь, щось толкове. Опа, на перла, кстати, нормальний, нормальний перець. Так, кстати, скінчик. Скінчик у нас з вами, друзі, на Тару. Прикольний, прикольний скінчик. Це один із один із нових скінів, який мені саме найбільше подобається. А, кстати, ми і Честера отримали. Нормально. <laughs> Ха-ха. Давай-ка виберемо наступного бравлера, якого ми будемо викачувати. Я би взяв би мишу. От реально, я би взяв би мишу, хотів би, щоб вона в мене була в колекції. Так, давай сразу відкриваємо наступні роли. Випадає нам ще один Crazy Hot. Подивимося, що нам зараз з нього дропнеться. Надіюся, друзі, що це буде щось толкове. Так, і випадає у нас на Джина. Ну, хорошо, в принципі. І на цьому спасибі, хто говориться, да? Так, відкриваємо ще, в нас є три роли. Так, тут нам, на жаль, увы, не пощастило. Тут нам теж, на жаль, не пощастило. Я хочу сразу вісім. Сразу вісім, як в прошлый раз. Але, ну, щось вообще нам не везуха. Так, ладно, ще є три роли халявних. Капець, мене тут ролів на назбиралося, да, за цих пару днів? Так, і щось воно трішки поламалося, і мої ці роли вроді як і пропали. Ну, що я скажу, не повезло, не повезло нам. Ну, та ладно, то таке. І таке буває. Так, хорошо. Що в нас по скінах? Кстати, скінчики дуже красиві. Дуже красивий скінчик на Ріко. На Дінамайка мені прикольний оцей скінчик такий, да? О, клоуна. Хоча, вроді, в мене Дінич непоганий. Давайте щас передивлюся. Так, а, да, в мене оцей го, в мене прикольний Дінамайк. Давай-ка, давай-ка ще ще раз подивимося, що там по скінах. Так, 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 вроді, вроді я казав, що на Ріко, да, такий король, король прикольний. Хоча на Ріко є і так... І так, велика достатня кількість скінчиків, які ми можемо просто з вами купити за блінги і реально кайфувати. Тому давайте ліпше ми гемасики тратити не будемо. Ну що ж, е, значить, е, на кого я там вибив? Вибив на Мортіса. Вибив на Мортіса. Я не проти би на ньому, ну, приподняти трішечки собі кубасів. Охо-хо-хо-хо. І, кстати, дивися, нам добавили пропуски. Добавили пропуски, і тепер ми зможемо з вами, виходить, їх тратити. Тратити на Бравл Болі, да? Ну, хорошо, давай, в принципі, Бравл Бол. Е, правда, треба зараз обрати бравлера, який нам там буде потрібний. Е, а що за мапа? Е, яка мапа? А, ну мапа, в принципі, норм. В принципі, норм. Але знаєте, що я боюся? Щоб туди не взяли якогось е, Хенка. Бо реально, Його вбить, ну, просто щось із чимось. Давай, може, ми візьмемо Була, реально, він нас, в принципі, із силою гарячою. Давай, давай попробуємо. Давай попробуємо. Я думаю, що повинно, повинно бути непогано, да? Даже якщо у нас буде перл, ми до нього зможемо підійти впритик і відразу же ж йому просто поламати кабіну. Так, хто проти нас? Проти нас Барлік, Роза і Джесі. В принципі, я думаю, що це ізічка. Це ізічка, кстати, у нас з вами пасивно, пасивно набирається ультимейт. Я бачу, точніше, не ультимейт, а гіперсила. І чомусь у нас е, наш чувак <laughs> біжить нам, нам самим забивати ворота. Ошалеть. Так, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Бем, бем, бемс. Перебили. Так, побігли, м'яч заб'ємо, тому що нам треба забити гол. Треба забити гол. Хоча пацани вроді як просто що роблять? Просто стоять їх лупашать для того, щоб, ну, собі пофармити ось ці очки. Тому давайте ми будемо теж цим займатися. Отакого просто бемс, бемс, бемс. Ульта, гіперсила, убили їх. А, кстати, нас Роза перебила. <laughs> Нас Роза перебила. Буде дуже кумедно, якщо вони нас виграють. Хоча, хоча, мені здається, що, ну, це можуть бути і боти, хоча вроді і нормально вони і грають. Так, побігли. Побігли до них, отако просто мінус два робимо. Та й треба йти їм забивати гол, пацанчики. Бемс. А вони не хочуть забивати, поняв? Вони не хочуть забивати гол, вони хочуть фармити халявні очки. Ні, ну тут, тут над ними просто реально знущання. От що що, це жесть. Так, дивись, в мене є гіперсила, давай її просто використаємо. Зразу отако просто мінус два тіпа, і ми з вами підфармили, ну, ще собі трішечки цих халявних койників. Так, let's go. Бемс, бемс, бемс. Убили. І що я отримаю? Якось вообще мало, чуєш? Давай я ліпше піду просто заб'ємо гол, та й в принципі все. Надоїло, надоїло іграти з ботами. Хочу іграти з нормальними гравцями. О, кстати, за гол дають дві тисячі. дві тисячі це не нічого собі таке, нормально. Так, бемс, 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 бемс. Сразу. Мінус всі. Е, м'яч. Де м'яч? М'яч я хочу забити. М'яч я хочу забити. А ворон не дає, ти поняв? Ворон бере спеціально, це таке, таку двіжуху ділає. Так, давай-ка цього ми убиваємо, цього вбиваємо. Так, в нашого вольта получається м'ячик. А, хоча ми тут, чуєш, ми тут по-любому виіграємо. Ми тут по-любому виіграємо. Бемс, гіперсила, убиваємо всіх. Бемс. Не забив, йо-майо. Буквально трішечки, буквально трішечки, я би тільки що забив би гол. Так, вісім секунд, у нас катка, в принципі, завершує, закінчується. І нафармили ми майже вісім тисяч поінтів. Ну, непогано. Я вважаю, це реально непогано. Цікаво подивитися буде, скільки мої понафармлювали. Так, дивись, всього п'ять тисяч вісімсот, всього п'ять тисяч двісті. А, тут вважається загальний тотал шістдесят тисяч поінтів. Слухай, непогано. Відкриваємо стардропчики. Тут плюс п'ятдесят карточок, а тут у нас супер рейер плюс ще п'ятдесят карточок. Ну, то говориться, не густо, не густо, но окей. А, і ти поняв? І тут ми зможемо з вами, виходить, фармити халявні роли. Он вона що. Так, а мапа на футболі у нас є незмінною. Хорошо, я бачив, що ворон тут прям толковий перець, хоча в мене на ньому немає гіперзарядика. Це, ну, знаєте, так обідненько, обідненько, досадно. Так, хорошо, Давай тоді, може, Френкіча чи кого? Давай Мортіса. Я хотів собі Мортіса, щоб нам випав. Давай візьмемо Мортіса і попробуємо щас на Мортісу відіграти. На Бравлболі. Хто проти нас? Дивися, проти нас Тік, Ель Прімо і Спайкіч. Кстати, Спайк сильний. Реально, Спайк дуже сильний, в нього завертушки дуже, дуже сильно крутяться. Тому треба сейвовенько. Сейвовенько, пацанчики, бемс, бемс, бемс. Е, халепа, халепа, мене, походу, щас уб'ють. Опа, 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 монсуємо. Дивись, відправляємо отаку двіжуху. А, ти поняв? Так я помимо цього ще й хілюся, да? Жесть, так це ж імба вообще, диви. Тако через стіни запускати отакого оцих, оцих своїх літучих мишей. Так, оп, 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 оп. Цього зарубашити. Так, Ель Прімич, Ель Прімо майже вбив. Майже вбив Ель Прімо. Е, походу гол. Да, нас забивають гол. Ну, Мортіс на, на гарячих цих е, інвентах, ну прям дуже слабий. Треба, треба було брати когось іншого. Так, бемс, це закидуємо, заодно ще й підхилилися. Так, щас буде Спайкіч, походу, нам щось вкидувати. Оп, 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 оп. Ну, вроді як, вроді як щось ми трошечки постарались, попробували, але ну, в них команда лучше. От об'єктивно, в них команда сильніша, в них є танки, в них все, що хочеш, є, а ми прям напікали, прям туфти. Тому давайте брати якихось жирних персонажів, наприклад, Джесі, Барончика, щось в такому дусі, тому що хочеться якось, ну, піднімати, да, піднімати і апати себе. Так, е, тут ми не можемо собі купити силу, хоча я можу взяти Бравлера. А, не хватає, не хватає штуцера. Ох-ох-ох. Ладно, хорошо, давайте заберемо майстерність з нього, це сімсот п'ятдесят коїнів. Що у нас по коїнах виходить? двісті. О, а тепер, а тепер ми можемо собі купити. Так, беремо те, що ми будемо більш устойчивішими до атак своїх противників. В принципі, отак тепер можна йти спокійненько на Бравл Бол, і нам з вами буде просто на все начхати. Так, хто зараз проти нас? Проти нас Ворон, е, Каратіст і Пайпер, да? Ну, давай сразу юзаємо, юзаємо оцю спельчик, бемс. Так, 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 Пайпер, Пайпер би вирубити. Вона прям вообще заважає дуже сильно. Я можу сказати з впевненістю, що Ворон, він дуже сильний. Ворон неймовірно сильний. В нього плюхи вкидають, вносять дуже-дуже багато демеджу. Так, треба нашому оцьому скинути, отако бемс. У мене, якщо що, є, в принципі, ще й ультич, так що я можу його тако використати. І отакого спокійненько, спокійненько зайти і забити гол, хоча мене просто перебили вони. У Ворона дуже багато урону. Його плюхи, считайте, двойні. Двойні, пронизательні. Так, юзаємо спельчик, бемс, let's go, надувати нашу з вами бульбашку. <laughs> Пайпер, до побачення, телебачення. Ворона ми убиваємо. Треба ще оцього каратіста би убити. Він особо тут у нас не викабелювався. І треба Пайпер. Бемс, якось лупнути тако ультою. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Больно, больно, больно. Так, цього убили. Залишився один ворон. Так, ну Мортіс його з'їв. Мортіс просто його наказав. І наші забивають гол. Непогано. Так, let's go. Я би сюди ще б Найткого взяв би, теж би цього каратіста. Мені здається, я би на каратістові тут би показав би, як правильно грати надо. Так, Мортіс убиває цього. А, так з нами ще й Ріко в команді. Щось не замічав його, якщо чесно. Так, Пайпер перебила. Пайпер перебила усіх наших типів. Так, ну ми їх будемо зараз тако тримати на дистанції. Просто, щоб вони нас боялися. Аби вони ще оцього каратіста убили, тому що зараз цей каратіст зможе дуже-дуже люто вилетіти в нас. Хоча я отхилився. Отхилився своєю ультою.
Бемс, нормально. Цього вбили. Пайпер, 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 убить, убить, убить. Убиваємо Пайпер, і ворон нам хоче забіг гол, да? Ні, вроді, вроді щось дефнули. Дефнули, дефнули ворона. Отлично, отлично, хлопці. Так, е, убить каратіста. Каратіста вбили. Чітко. Let's go дальше. Пайпер біжить. Головне, щоб вона зараз Мортіса не вирубила. Бо мені Пайпер прям, прям робить дуже неприємно. Мій персонаж дуже сильний, знаєте коли? Коли беруться бравлери, в яких дуже такий об'ємний, об'ємна плюха. Так, бемс, цього ми вбиваємо. Тобто якийсь, наприклад, Ріко, якийсь Кольтич, ось такі герої нам треба. Так, і, кстати, ми виграли, і не так уж і багато ми собі підняли цих зірочок. Всього сорок дві, всього сорок дві тисячі зірочочок. Ну, нормально, давайте відкриємо роли. Можливо, пощастить і виб'ємо ще якийсь скінчик. Наприклад, як на Кенджі, да? Це самий-самий імбовий, самий імбовий скін, який на нього тільки є зараз. Так, і вибиваємо ми гарячу силу на нашого бази. Ну, вроді ок. Так, давайте візьмемо Фенка. Візьмемо Фенка і підемо у футбольчик. Зараз я покажу, як на ньому треба правильно грати. А то цей челікс, який проти нас тільки що грав, ну, і грав так, так собі, знаєте, чесно. Так собі, посредственно. Так, хто проти нас? Кстати, проти нас Кенджі із новим, з новим сетом. Чому він мені ще не випав, я не знаю. Так, Мортіс. Мортіс, іди потусуйся, іди погуляй. Так, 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 пацани, треба жити. Треба жити, оцього Мортіса треба вирубити, бо він прям капець як заважає. Так, майже вбив Вольта. дев'ятсот хп, пацани. А що ви, а що ви втикаєте, я не пойму. Реально, а що ви втикаєте? Що ви ждете з моря погоди? Так, е, давайте отако потратимо ультич. Потратимо ще раз ультич, майже убив Вольта. Хоча мої тіпи щось, ну, прям не доігрують. Однозначно, вони не доігрують. Хоча вони забили гол. Все, питань, значить, до них претензій немає ніяких у мене. Так, let's go, let's go, let's go. Треба фармити ультич, бо завдяки ульта ми зможемо зараз з вами їх наказувати. Так, отакого пролітаємо. Так, там Вольт, Вольт максимальної сили. Наш челікс помирає. Е, той, що він вроді з гіперсилою, ще треба якось сейвово, сейвово, сейвово. Так, Кенджик, Кенджика убили. Отлично. Тара, Тара дає сілька. Так, let's go. Скидаємо цю двіжуху. Треба оцього вольта щось якось, ну, прогрівати. Треба прогрівати його. Кенджі, Кенджі влетів. Так, треба ультари. Треба срочно, срочно ультари. Так, е... слухай, Тара їх перебила. Тара їх справді перебила. Так, в мене є ульта, і якщо, якщо що, то я зможу в крайньому випадку влетіти і хелпанути своїм типам. Хоча вони забили і без мене справилися. Так, і що ми, виходить, нафармили собі? Щас давайте подивимося. А нафармили ми з вами, друзі, не так уж і багато. Всього двадцять, сорок, п'ятдесят дві тисячі. Я думав, що ми вообще мало нафармили, а оказується, що ну прям ще й достойно. Так, і що ми нас там по топові, виходить? Що ми з вами на першому місці п'ятдесят дев'ять тисяч поінтів. Ну, прям солідно. п'ять, п'ять ролів ми, як мінімум, з вами зможемо залутати. Так, ну хорошо. Давайте, значить, забираємо ще тисячку, тисячку із е, сезонного паса. Ну і в принципі, я думаю, що можна було би взяти Фенга, піти, наприклад, на туман війни. Я бачу, тут ще й, в принципі, мапа непогана. Так що в теорії, в теорії я ще тут зможу досить непогано своєю ультою влітати і розносити челіксів. Let's go! Поїхали. Хто з нами? З нами Шейд, з нами Бул. В принципі, команда сильна. В принципі, команда сильна. В нас є танк, в нас є челікс, який зможе літати, літати по водичці. Можна тут того, кстати, зараз тако підфармити тіпочків. Бемс, сюди ультич тако дати, забрати оцю вонячу бочку, сказати.
Іди сюди, манюні. <laughs> Так, слухай, ну, Фенгічом я прям підроздав. Так, отут мені, походу, хана буде щас. Хоча я зможу щас йому хелпанути отако на Лілі. <laughs> Додому просто. Як я їх тільки що наказав? А зараз головне саме, щоб наш шейд просто не помер. Тут дуже багато баночок. Так, ну, це він все позабирав. Це то він все позабирав, але ми тепер без банок. Ось в чому проблема. Прямо би сказав би, прям капітальна проблема. Так, хто там? Лілі появилася, да? Ну, хорошо, ну там шейд дуже жирний у нас. Ще тут і бочка жирна, бачиш яка? Так, Лілі у нас сховалась, да? Я думаю, що ось вона у нас. <laughs> Добиваємо. Цьому даємо плюху, ще одну. Так, давайте зараз зарядимо свої зарядики. Так, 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 так. Так, шейдик, шейдик, шейдик. Так, він нам забирає баночки. Отлично, отлично. Я влітаю просто, просто. Що я роблю? Ультою, бемс, убиваємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Треба жити. Цього убить. Помогти убити цього, типа. Все, отлично. Перебили. Перебили, перебили цих нубиків. Так, Лілію ми убиваємо. Так, і залишається у нас бочечка. Ну, бочка, ти тут уже старайся. Не старайся, хоча тут шарф. Help, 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 пацани. Убийте його. Жесть, він сейву, сейвить своїх типів. Цей шарф смердячий. Його одна воняча банка, пацани, убийте їх. Так, ну, Лілі, в принципі, вони уб'ють. Вона, вона без банок, так що вони її просто розбирають, як вкусненьку солоденьку булочку. Ну і все, в принципі, топ один ми з вами забрали. Я вкинув майже вісімдесят тисяч демеджу. Так, і, кстати, наших квестів дуже багато на шедешки. Тут ми зможемо з вами ще їх повиконувати. Ще на Фенгічу у мене завдання є. Так що щас, щас підфармимо собі свій бравл пасік. Наступна каточка, хто з нами? З нами Ворон і Дінич. Дінич і Ворон. Так, дивися, тут тіпи. От я би, я би їх би щас би трішечки би покусав би. Бо по-любому щас цей шарф захоче в мене влетіти. Хоча, слухай, щось він, ну, трішечки, трішечки тупашить. Тупашить в тому плані, що я щас зможу його, по ідеї, перебити, але мені треба ульта. На всякий пожарний, щоб мене, вона в мене була, і я міг, щоб втікти, якщо що, то від цього шарфа. Так, в нього є ультич, тікаємо, в мене є заряд, щоб його застанити. Але в нього шість банок. Ось в чому проблема. Ось в чому проблема. Так, іди сюди, дивися, прожимаємо гаджет, бемс, бемс, дві, три плюхи накинули. Три плюхи накинули, і він нас уже боїться. Він нас уже боїться. Опа, є шанс, хороший, хороший шанс. Але, але ж проблема в тому, що я був без банок. Ось в чому основна проблема, що в мене просто банально не було банок. А мої тіпи, ну, щось бігали в АФК, в АФК режимі взагалі нічого не фармили. Хоча у нас потенціал був виграти дуже великий. З Вороном і з Дінамайком. У нас все, що хоч було, считай, і ініціація була, і закидальщик був, все було круто, але ми якось тіпи не доіграли, таке відчуття. Так, з нами Бо і Колет. В принципі, в принципі, іграбельно. Давай, значить, зараз попробуємо убити ось цього єдинорога, тому що він буде заважати нам дуже-дуже сильно. Так, давай-ка отако гаджетом. Я щас просто отако їх. Отакого, отакого просто. Дивись, що я роблю. Ти просто подивись.
Як я. і ш- Просто жесть. Просто без коментарів. Ну реально, на Фенгові на, в режимі три на три грати це просто одне задоволення. Особливо, коли він влітає по такій великій купі гравців. Так, там Морті згасає десять банок. Ну, такий сильний перець, да, якого перебити буде, ну, дуже-дуже тяжко. Там ще й воно. Тіпочок на все обходить, в якого шістнадцять банок, жесть. Ні, ну він мене тут переб'є. Він мене тут переб'є, хоча, хоча тут ще й Барлік мене душить. Так, давай-ка якось отако. А, поняв, <laughs> поняв, просто Макс мене з'їв за секундочку. А і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх вподобайок, звісно, що вам сподобався даний відос. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.